Зі е, Study U A ми займаємося вже більше п'яти років. Я робила research по всьому ринку, дізнавалася, питала всіх своїх знайомих, е, пробувала різні школи і зупинилася якраз на вашій школі. Мені важливо, щоб я могла спілкуватися так, як мені подобається, щоб підходи були підібрані саме під мене. Ми завжди знаходимо дуже цікаву е, мову з вчителем. А, наприклад, native, він разом зі мною закохується в українську музику. Я навчаю, розказую, які в нас є е, круті виконавці. Іноді е, питаю так, а отут от заспівав англійською, це окей чи не окей, от тут таке слово. Тобто це така робота не, не чисто викладання по програмі, а класно, коли підбираються підходи саме під ту людину, з якою спілкуються. Це дуже-дуже важливо, коли підбирають ключики саме під людину, яка вчить англійську. Якщо ти не працюєш, а працює тільки вчитель, то, звичайно, що не буде результату. Тому я це знаю, я над цим працюю, я намагаюся робити домашнє завдання. От з native speaker ом все-таки не те, що більше результату, а немає оцієї можливості перейти на українську. Короче, отак, так, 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 так. І, і це дуже е, класно мотивує, вдосконалює. Якщо ти не знаєш англійську, ніколи ти так не продаш свій продукт, як ти можеш продати українською. Через викладача, чи A I, чи там щось інше це не вийде, тому що завжди personality, вона важливу річ е, грає. Десь місяць тому до мене приїздив в гості колега, і історії розповідали, взагалі купу-купу процесів проговорили. Я подумала, що це вже дійсно прогрес, і той, який мені вже недостатній, але вже я розумію, що оце такий є результат. Бо він іноді, ти його не помічаєш і думаєш, ніби там і всі слова знаєш, а потім такі не знаєш, потім читаєш книжку і не все розумієш. Але вже для перемовин я прям розумію, що непогано. І зараз нова в мене ціль – це uh, pronunciation, because it's so, so hard. <laughs>